ВінВонаЖиття це візуально-пластичний проект, втілений столичними лялькарями. Результат творчої співпраці двох акторів і режисерки вилився у неординарну сценографію, головним героєм якої став папір у всіх його проявах. Він замінив традиційну ляльку, ставши новим засобом виразності.
А виразний засіб – це може бути будь-що, вирішили ми, і почали шукати фактуру, яка б могла виразити, розказати якусь певну історію. Нею став папір, крафт.
Уся сутність годинної вистави, яку сформували з коротких сценічних етюдів, у її назві. Це особисті історії життя, повідані сукупністю контрастних жанрів, до прикладу, клоунади й трагедії. Вагома частина дії відбувається у темряві. Гру світла й тіней доповнює улюблена музика акторів, які відмовилися від використання слів.
Більше сенсу. Тобто глядач може створити собі будь-яку історію. Саме за рахунок того, що ми не робимо її пласкою, не називаємо її.
Рік тому вони дебютували з цією виставою на стихійних майданчиках та вже отримали визнання у столицях кількох країн, а також гран-прі Всеукраїнського фестивалю театрів ляльок. За кілька днів «ВінВонаЖиття» продемонструють на міжнародному театральному фесті в Казахстані. До Івано-Франківська ж киян запросила місцева актриса Олена Хом'якова, щоб за допомогою неординарного проекту гостей продовжити руйнацію стереотипу «театр ляльок лише для дітей».
Для мене була ідея якимось чином сколихнути глядача, щоб він прийшов ввечері в театр ляльок і зрозумів, що от театр ляльок – це театр, де щось неживе, там лялька, папір, не знаю, кружка, крісло, двері, вікно може стати живим.
Подібні проекти, розвиваючи уяву і фантазію, надихають не лише театралів, але й тих, хто кохається у творчості за допомогою підручних матеріалів.
Гра зі словом, зі світлом, з папером, з листям, зі всім, чим можливо. Я думаю, що це для дітей дуже-дуже цікаво і треба таке показувати.
Уже 20 листопада на сцені театру ляльок презентуватимуть ще одну вечірню виставу для дорослих – власну прем'єру «Витівки великого мертвіарха».